Всім привіт! Презентую вам лот, це кросівки чоловічі та жіночі бренду Crivit, Livergy та Esmara та Tauland. Є різних цікавих моделів та забарвлень. Вони дуже стильні. В таких фірмових коробках. Всього у лоті тридцять дев'ять пар. Розмір від тридцять шостого до сорок шостого. Це моделька Crivit. Вартість лоту сімнадцять тисяч шістсот тридцять гривень. Моделька Livergy. Ціна однієї пари чотириста п'ятдесят дві гривні. Моделька Tauland. Цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Instagram та Telegram. Ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, заробляємо разом.